Болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
У житті складно чимось жертвувати. Будь це безтурботні моменти чи тихі і спокійні дні. І просто щастя від буденних дрібниць, яке не можна описати, а можна тільки відчути. Ці миті важко залишити в минулому, але ми залишаємо, щоб цього не довелося робити нашим дітям. Захищаємо майбутнє наших дітей.
Незначна деталь.